Олег, довго тебе ще чекати?
Я Прометей! Я несу людям світло і вогонь.
Який ти Прометей? Це нанотехнології на Фазенді. Давай збирайся швидше, тебе всі чекають.
О Боже, з вами так скучно. Ну ходім уже. Вай, вай, вай! Ви тільки подивіться на цю неймовірну красоту! І це все може бути вашим! Що для цього потрібно? Для цього потрібно дивитися сьогоднішню фазенду. І такий нічний садовий ліхтар буде саме вашим. Красота неймовірна! Глядачі, ну що ж, мої найщиріші вітання. Мене звати Олег і з вами улюблена Фазенда. Ми розпочинаємо. І як ви здогадалися, сьогодні в нас буде незвичайна новинка. В нас буде на студії сьогодні розумний садовий ліхтар, і він ще й неймовірно економний. Отже, під ваші бурхливі оплески зустрічаємо на Фазенді нашу новинку. Глядачі, ви просто погляньте. Отже, давайте будемо з ним знайомитися, але на початку в нас зараз з'явиться загальна інформація нашої новинки. Отже, код товару такого чудового ліхтаря – це садовий ліхтар Прометей. Ви знаєте, що Прометей – це саме Бог вогню, який спустився з небес на землю і приніс людям світло і вогонь. Саме ось цей ліхтар принесе вам світло і вогонь біля вашої оселі. Ми також зараз бачимо його початкову вартість – це 999 гривень. Кількість у нас невелика, лише 50 одиниць. Ну і телефон нашої студії 0 800 21 92 12. Нагадаю, що дзвіночки у нас абсолютно безкоштовні. Тож лінії у нас відкриті, вже відкрилися, тому ми чекаємо ваших дзвінків. Отже, давайте будемо пошвидше розпаковуватися, дивитися, що в нас тут всередині, тому що це ліхтар незвичайний. Незвичайний тим, що він у нас є дуже розумним.
Справа в тому, що такий ліхтар, коли в нас на вулиці світло, він не працює. Він починає працювати, коли в нас сідає сонечко, коли в нас темрява або коли в нас повністю відсутнє світло. Як тільки у нас зійшло сонечко, цей ліхтар він автоматично вимикається. Його не потрібно вмикати, вимикати, перемикати. Він надзвичайно розумний. Друга я перевага сказав, що він у нас надзвичайно економний. В чому ж саме його економія? В тому, для роботи такого ліхтаря нічогісінького не потрібно, тому що вам для цього потрібно лише сонечко, світло і все, тому що він працює на ось такій чудовій сонячній панелі і вбудованому літій-іонному акумуляторі. Я його зараз дістану, повністю розпакую, тому що він у нас величенький. Ми зараз поміряємо його габарити. Дивіться, ось так от як його розкласти. Ви просто погляньте на цю неймовірну красоту. Отже, давайте зараз поміряємо його габарити, тому що, щоб ви розуміли, які ж він має розміри. Так, дістаю свою мірну стрічку, свою рулеточку. Отже, дивіться, якщо взяти по висоту від одного кінця до іншого, він у нас 52 сантиметри. Тобто це більше, ніж пів метра. Ви просто погляньте, пів метра його буде висота, тому що вам по телевізору геометрія, можливо, не зрозуміла. Так, глядачі, давайте зараз поміряємо діаметр саме нашого ліхтаря. Висота у нас пів метра, а по діаметру ви бачите, що він у нас 5,5 сантиметрів. І ми зараз поміряємо саме довжину ось цього світлового елементу. Це 11 сантиметрів. Отже, з розмірами ми розібралися, глядачі. Як же ж він працює? Вмикається він надзвичайно просто. Крім цього всього, наш ліхтар, він розкручується, він, ви бачите, приходить в ось такій красивій коробці. Так, перед початком ви дістаєте наш ліхтар з коробки, вам треба його увімкнути. Якщо ви цього не зробите, навіть якщо ваш ліхтарик буде заряджений, він не включиться. Отже, ми спочатку, глядачі, увага на телеекран, відкручуємо ось цю верхню кришку. Ви подивіться, вона відкручується. Включаємо його до себе цим тумблером, і він у нас вже ввімкнувся. Як перевірити його роботу? Є два способи. Ви можете дочекатися, коли буде смеркне, коли буде темно, або ж нашому ліхтареві влаштувати штучну ніч. Наш ліхтар, він має сенсорне управління, він має сенсорну панель, яка реагує тільки на темноту. Ви можете рукою затулити нашу сонячну панель, і ви бачите, що ліхтар працює, і це видно чудово на камеру. Також наш ліхтар, він має такий спеціальний режим мерехтіння, що створює ось такий приємний ефект полум'я, тому саме така назва Прометей. Давайте ми зараз побачимо на відеоряді, як це все відбувається. Його можна встановити скрізь абсолютно будь-де. Глядачі, тобто ви перевірили, якщо він заряджений, до речі, ще має бути одна умова, він має бути повністю заряджений. Нагадаю, що наш ліхтар працює від вбудованого літій-іонного акумулятора потужністю цілих 600 мАч.
Такої роботи вистачає на цілий день, на цілу ніч роботи. Отже, глядачі, пропоную вам зараз подивитися, як же ж він буде працювати, як він буде встановлюватися. Встановлюється він надзвичайно просто, тому що його можна встановити абсолютно скрізь. Дивіться, як неймовірно красиво виглядає біля басейну. Його можна також встановити, наприклад, на тротуарі, біля квітів, біля квітника. Виглядає це все неймовірно красиво. Ви бачите, що в світлу пору року він не працює. І це його перевага, тому що він економний, він економить електроенергію. Його не потрібно заряджати, оскільки він заряджається самостійно. Як тільки у вас сідає сонце, наш ліхтар включається самостійно, оскільки тут є сенсор, який реагує, тому що це нові технології. Ви бачите, що мерехтить неймовірно красиво і просто виглядає це все наскільки красиво, прикраса вашої оселі. Його можна, наприклад, встановити будь-куди. Отже, ви побачили, що встановлюється надзвичайно просто. Отже, ми повертаємося в студію, глядачі. Нагадаю, що ми сьогодні демонструємо нашу новинку. Це ліхтар Прометей, який надзвичайно простий, легкий у використанні. Він має сонячну панель, заряджається абсолютно безкоштовно. Зазвичай інші ліхтарі перед зарядкою вони потребують догляду якогось, треба дивитися, заряджено чи не заряджено. Тут, глядачі, ви подивіться, все відбувається самостійно. Але, наприклад, якщо ви встановили на вулиці, і в нас на вулиці буває таке, що, наприклад, може бути погані погодні умови, може бути сирість, може бути дощ. Що в такій ситуації, власне, робити? Виробник все попіклувався, про все подумав, все передбачив. Наш ліхтар, він має чудовий вологозахист. І ми вам зараз продемонструємо, як же ж він буде працювати, наприклад, коли у вас буде дощ, коли туман, коли погані погодні умови. Адже цей ліхтар, він підійде, по суті, на всі пори року. Отже, мені зараз закинуть розприскувач, ми зараз його зімітуємо, такий дощ, гарну зливу, і ви побачите, що нашому ліхтареві нічогісінько не трапляється. Отже, дивіться, якщо, наприклад, у вас тут зверху потрапляє дощ, ви бачите, що, по-перше, вся водичка стікає, а по-друге, наш ліхтар, він має захист від вологи. Всі елементи у нас захищені. Ви подивіться, як би я не ляпав, не бризкав. Ось у нас на столі вже скоро буде величезна калюжа, подивіться, вологи. І давайте зараз перевіримо. А ви просто погляньте, він працює, тому що це нові технології, це перевірений виробник. Навіть якщо у вас, наприклад, в розетці немає світла, нічого страшного, сонечко у нас світить, слава Богу, кожен день. Він заряджається автоматично, самостійно. Зарядка відбувається самостійно. Час зарядки в сонячний день складає 8, приблизно 8 годин. Головне, не забувайте, перед початком роботи вам треба ось цю кнопочку перевести в робочий режим. Тоді він розпочне свою роботу. Отже, я зараз пропоную подивитися, що в нас там з кількістю. Ми зараз подивимося. Так, нагадаю, що в нас на початку була 50 одиниць, кількість невеличка, а зараз у нас оновилася інформація. І так, ми, глядачі, 28 одиниць, неймовірно. Ви сьогодні просто молодці. І в нас, отже, зараз буде відбуватися почин. Перше падіння ціни, знижка на Фазенді, на Прометей. Глядачі, скільки, скільки? Та ви що, 799 гривень! Неймовірно! На Прометей ліхтар на сонячній панелі, який не потребує акумуляторів, зарядки і так далі. Отже, ми зараз йдемо на вулицю, покажемо, як його встановлювати, як він працює, тому не перемикайтеся. Це Фазенда, і в нас сьогодні на Фазенді справжнісінький Прометей, Бог світла і Бог вогню. Отже, йдемо його встановлювати. Глядачі, ну що ж, ми вийшли на вулицю, ми зараз будемо нашу новинку тестувати. Нагадаю, що наша новинка, вона не потребує заряджання, адже тут є в нас сонячна панель, є вбудований потужний літій-іонний акумулятор, і це все нас заряджається абсолютно безкоштовно від сонечка. Нагадаю, що такий ліхтар, він в світлу пору не працює, тому що він розумний, він починає працювати тільки тоді, коли у вас, наприклад, або сідає сонечко, або у вас темно. Це заощаджує електроенергію і це ще й неабияк красиво. Отже, перед початком роботи я вам сказав в студії, що треба обов'язково вімкнути тумблер. Ось таким чином ви його вмикаєте. Ліхтарик завжди буде до вас прийде увімкнений, його треба увімкнути. Потім ви закручуєте ліхтарик в ось цю корзинку. У нас такий неймовірно красивий малюнок. Ви бачите, що він нагадує нам такий факел полум'я. Полум'я – це просто неймовірно красиво. І також в комплектацію входить ось така ніжка, подовжувач, за допомогою якої ви можете його встановити в ґрунт. Дивіться, тут є в нас основа і є в нас ось такий фіксатор. Ви бачите, що на одному кінці він у нас гостренький, тому його можна без проблем встановити в ґрунт. Ви бачите, що у нас тут цвітуть такі красиві квіточки. Я зараз ці ліхтарики встановлю між квіточками. Ось таким чином. Один. Так, мені зараз подадуть ще, дивіться, два. Ви просто погляньте, яка краса. Так, два. Тут у нас буде третій. І ось у нас буде четвертий.
Я встановив, ці ліхтарі вже починають свою роботу, зарядку. Ми зараз повернемося в студію, а перейдемо сюди, коли у нас вже сяде сонечко. І ви побачите, яка в нас буде неймовірна краса. Тому, якщо у вас є сад, дача, це неймовірно для декору, для інтер'єру, це просто фантастично, глядачі. Найважливіше те, що ви не витрачаєте кошти на акумулятори, на зарядки, на батарейки, оскільки у вас відбувається автоматичне зарядження. Ви бачите, є сонячна панель, наші ліхтарики заряджаються. Кожен ліхтарик, він вбирає сонячне світло і автоматично буде зарядженим. Ну що ж, поки в нас світиться сонечко, повертаємося в студію, ми ще сюди повернемося, щоб вам показати нашу неймовірну красу. Отже, повертаємося в студію, для вас буде ще сюрприз. Боже, як красиво виглядає. Ну, от і все. Отак от він легесенько встановлюється. Ніяких навиків не потрібно. Просто вімкнули його в ґрунт і все готово, тому що все передбачено. Є в нас абсолютно гострий кінець, який дуже зручно саме його фіксувати в ґрунт, в газон. Також у нас, ви подивіться, є такий подовжувач ніжка, його можна висоту, наприклад, глибше встановити, як вам завгодно. Давайте зараз ще раз, можливо, хтось з нас щойно під'єднався, переміряємо його габарити. Так, я на початку міряв, по висоті він у нас був 52 см. Увага на телекрани. Отже, по висоті нічого не змінилося, ви бачите, у нас 52 см. Так, ми зараз поміряємо довжину світлового елементу нашого ліхтаря Прометея. Світловий елемент має довжину 11 см. Тобто такі розміри є оптимальні, збалансовані. Нагадаю, що наш ліхтар не потребує якихось спеціальних зарядок, акумуляторів, батарейок, тому що він працює на вбудованому літій-іонному акумуляторі і на сонячній панелі. Якщо на вулиці в нас буде сонячно або світло, наш ліхтар працювати не буде. Він розпочинає свою роботу тільки тоді, коли в нас темрява або коли ви, наприклад, затуляєте рукою. Так ви можете перевірити, як він працює, наприклад, на відділенні нової пошти. Головне, щоб він був заряджений. А якщо розряджений, вам треба його зарядити, тоді перевірити свою роботу. Не забувайте про те, що вам перед початком роботи треба кнопочку буде ось цю вімкнути. Дивіться, якщо у вас кнопочка вимкнена, ви закриваєте рукою, ліхтар не працює. Якщо ви кнопочку переводите в режим роботи, рукою закриваєте, тоді він розпочинає свою роботу. Ви подивіться, наскільки в нас неймовірно красивий ось такий візерунок. Я вам зараз покажу, що в нас ось такі спеціальні отвори. Це все в нас нагадує вогонь.
Тому що такий код товару, глядачі. Отже, мені повідомляють, що у нас зараз буде ще один для вас сюрприз. Крім цього, що в нас сьогодні неймовірно красивий лот, це садовий ліхтар Прометей. Так, у нас зараз буде відбуватися знижка, падіння ціни, глядачі, тому що кількість у нас зменшується. Ви сьогодні неймовірно активні. Я вас розумію, тому що, глядачі, у нас сьогодні дуже крута новинка, і ви такого ще не бачили. Вперше таке бачу. Отже, в нас відбувається знижка 1, 2, 3, 699 гривень. Нагадаю, що код товару в нас садовий ліхтар, який має назву Прометей. Телефон ви бачите на телекранах 0 800 21 92 12. Всі ліхтарі перевірені, протестовані, вони всі в справному стані. Це дуже важливо, тому що Фазенда всі товари перед відправкою додатково ще перевіряє і тестує. Ну і також у нас на Фазенді абсолютно безкоштовні дзвінки і абсолютно безкоштовна доставка. Отже, глядачі, нагадаю, що ємність такого акумулятора у нас 600 мАч. Вистачає на всю ніч, тому що він працює, нагадаю, вночі, а заряджається він вдень, коли в нас світить сонечко. Глядачі, також давайте зараз ще вам продемонструємо, як же ж, куди його можна встановити, як він буде виглядати. Тому увага на телекрани. Ви бачите, що його можна встановити, наприклад, перед басейном, можна встановити в квітник, тобто він багатофункціональний. Глядачі, він додасть вам затишку, комфорту, тепла, романтики. Дуже важливо, тому що вогонь – це взагалі це любов, це романтика. Коли немає електроенергії, наприклад, коли у вас повна темрява, блекаут, коли нічого не світиться, жодна лампочка не світиться, Прометей буде працювати, тому що він не потребує розетки. Йому взагалі все рівно, є там світло, немає, йому тільки потрібно, щоб було сонечко. Але навіть, глядачі, але навіть якщо, наприклад, на вулиці похмурна погода, він буде також заряджатися, але повільніше, не так швидко, як в сонячну погоду. Отже, ви побачили, що він легкий, простий, неймовірно красивий, багатофункціональний. Це те, що потрібно, якщо у вас є приватний будинок, якщо у вас є дача, сад. Отже, ми повертаємося в студію. Ах, як мені захотілося такої романтики. Ви уявіть, ви, наприклад, вийшли в себе на альтанку, на галявинку, наприклад, в себе десь біля хати, у вас квітничок, і у вас ось такий неймовірно красивий Прометей. Я думаю, що навіть можна встановити, замовити декілька, тому що чим більше, тим красивіше. Тим паче у нас На Фазенді сьогодні неймовірні знижки і неймовірне вже відбулося два падіння ціни. Глядачі, це те, що потрібно саме для дачі. Ви бачите, що візерунок у нас неймовірно красивий, довжина у нас 52 сантиметри, ми міряли. Давайте зараз ще раз переміряємо, щоб ви переконалися, що він у нас не маленький, 52 сантиметри – це більше, ніж пів метра. Отже, дивіться, я зараз беру мірний рулет, стрічку, так, ви бачите, що він у нас дійсно 52 сантиметри. Ось, якщо поміряти від довжини, від краю до краю, 52 сантиметри. Тобто ви можете навіть регулювати висоту. Також він у нас приходить в такій неймовірно красивій коробці. Ви можете погляньте, у вас є ніжка, яка регулюється, його монтувати надзвичайно легко. Ви подивіться, просто встановили один елемент, другий, ввімкнули, втикнули його в ґрунт і все готово. Ви просто погляньте. Головне, якщо, наприклад, зима, на зиму ми радимо його зняти, тому що якщо сюди припаде сніг, шапка снігу буде, він не зможе заряджатися. А все інше, будь ласка, весна, осінь, літо можна використовувати. Глядачі, отже, ми зараз побачимо, що в нас там з кількістю. На початку, нагадаю, в нас було 50 одиниць, а зараз 13. І ви бачите, що кількість зменшується. Ну що ж, ви в нас сьогодні неймовірно активні, нам дуже приємно. І ми зараз для вас зробимо ще один сюрприз. Це вже буде третє падіння ціни, третя знижка. Глядачі, увага на телекрани. 1, 2, 3. Знижечка гори 599 гривень. Це все ви отримуєте за Прометей, за ліхтар. Садовий ліхтар, який не потребує батарейок, акумуляторів, розеток, тому що він працює від вбудованої сонячної панелі. Навіть якщо у вас блекаут, немає куди зарядитися, Прометей буде світити. Він додасть вашій оселі гармонії, світла, тепла, романтики, затишку, тому що він надзвичайно красивий. Давайте зараз ще раз побачимо, куди його можна встановлювати. Його можна встановити перед басейном, якщо він у вас є, якщо немає, в квітничку. Ви бачите, якщо на вулиці світло, він працювати не буде, тому що він розумний, так, він не витрачає електроенергію дарма. Він працює тільки тоді, коли на вулиці у нас темрява, коли сідає сонечко, для того, щоб вам додати атмосферної романтики, так ось такої романтичної обстановки біля вашої оселі. Також встановлюється надзвичайно просто, легко, просто встановили його в ґрунт і все. Отже, ми повертаємося в студію, глядачі. Нагадаю, що ми сьогодні демонструємо садовий ліхтар «Прометей», який чудово підійде для дачі, для саду, для ділянки якоїсь земельної. Якщо, наприклад, у вас є квітничок, альтанка, Це те, що потрібно. Навіть якщо у вас є, наприклад, балкон, а там є балконні квіти, також його можна туди встановити. Я вам даю такий лайфхак. Тому він підходить абсолютно всім. І містянам, і ті, хто проживають в сільській місцевості. Вау, глядачі! А мені повідомили, що для вас сьогодні є ще один сюрприз. Та ви що? Неймовірно, глядачі, сьогодні при замовленні одного садового ліхтаря Прометей він від нас втік. Ха-ха, кидай! Сьогодні при замовленні одного ліхтаря Прометей ви отримуєте в подарунок сюрприз! Як ви думаєте, який? Другий ліхтар Прометей абсолютно безкоштовно. І у вас буде, глядачі, не один, а два ліхтаря по фінальній ціні 599 гривень. Ви погляньте, вам буде два ліхтаря Прометей за ось таку мінімальну ціну. Це мінімальна знижка, яка тільки діє на Фазенді під час сьогоднішнього ефіру. Отже, якщо ви замовляєте один ліхтар Прометей, другий ви отримуєте абсолютно безкоштовно. Тому я вам раджу замовити декілька таких ліхтарів. Наприклад, три замовили, у вас в сумі буде 6 неймовірно красивих ліхтарів. Отже, перед початком не забувайте, що вам треба перевірити, чи у вас кнопочка тут включена. Ви бачите, що цей у нас виключений, вам треба кнопочку перевести, і він у нас працює. Зараз я вам ще раз продемонструю, на основі чого ж він працює. Тут у нас використовуються діоди, ви подивіться, їх у нас тут 12. Діоди – це лампочка, яка має величезний ресурс, але при цьому вона надзвичайно економічна. Також такі діоди, вони спеціально так блимають, за яким чому у нас створюється ефект полум'я. Ну і також я вам демонстрував, що наш ліхтар, він має захист від вологи. Зараз ще раз вам продемонструю. Дивіться, якщо, наприклад, ліхтарі потрапили під дощ, нічогісінько з ними не стається. Вони будуть працювати, тому що тут є вологозахист, це захист від вологи. Отже, не забувайте, що кількість товару у нас зовсім обмежена. Зараз у нас оновиться кількість, і ми побачимо, що в нас там. Глядачі, так, кількість оновилася. Скільки? Лише 4. Тому телефонуйте, поспішайте, звичайно, що замовляйте наші чудові ліхтарі Прометей. Отже, час нашого ефіру вже збіг до свого завершення. Нам час закінчувати сьогоднішню фазенду, але, звичайно, що ми повернемося зовсім скоро з нашими неймовірними новинками. А сьогодні в нас, звичайно, що герой програми – це Прометей, який отримує тверду п'ятірку і за розум, і за економічність, і за створення гарного настрою і затишної атмосфери. Ну що, з вами був Олег і вся наша команда. Зустрінемося зовсім скоро, звичайно, що на Фазенді. Бережіть себе, Всіх обіймаю, цілую і люблю. Ну що ж, йдемо на вулицю, побачимо на нашу красу. Зараз ми це все перевіримо. Ну що ж, у нас уже сонечко сіло, з нами прийшов ось Рижик тестувати наші ліхтарі. Ви просто погляньте, вони зарядилися, вони повністю заряджені. Акумулятори, розетки не потрібно. І навіть у нас сонечко ще не зовсім сіло, а ви бачите, що вони світять неймовірно яскраво. Ну що, Мурчик, тобі подобається? Подивись, яка неймовірна краса. Ви бачите, що в квітнику виглядає дуже красиво. У нас ось такі красиві квіти. Ось ви подивіться, і ось такий неймовірно красивий ліхтар у вигляді полум'я. До речі, ми ж ніби 4 ставили, так? А де четвертий? Пан оператор. Це його робота, да. Ну, не знаю, цей пан оператор, ну він такого не бачив. Ладно, хай тішиться. Глядачі, телефонуйте, замовляйте 0 800 21 92 12. І цей Прометей буде саме вашим. Не забувайте, що у нас акція. Замовляйте один, другий абсолютно отримуйте безкоштовно. Тому раджу вам замовити декілька і декілька отримуйте в подарунок. Ну що ж, я і Мурчик будемо з вами прощатися. Ми зустрінемося зовсім скоро. Де, Мурчику, кажи? Звичайно, що на Фазенді. Ну що ж, зустрінемося. Всіх обіймаю і цілую.